Друзі, хочу поділитися з вами ситуацією, яка мене дуже-дуже вразила. Ми надихнулися створити відео про найголовнішу битву мого життя — битву під Бахмутом. Про те, як я отримав поранення, і про мою подальшу історію та шлях. В пошуках музики ми зупинилися на композиції гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут», яка, на мій особистий погляд, ідеально підходила під цю історію. Написавши Сергію Вусику, співзасновнику гурту «Антитіла», про дозвіл використати цей трек в нашому відео, я отримав шокуючу відповідь. Хочу звернутися до гурту «Антитіла». Чи справді є сенс у вашій пісні? І чи ви справді підтримуєте військових? Чи це лише пусті балачки? Друзі, а ви пишіть, що думаєте з цього приводу. І репостіть це відео. Хай «Антитіла» побачать, і я хочу почути від них відповідь. Слава Україні!